Слава Україні! Рада вітати вас, любі п'ятикласники, на своєму каналі. Сподіваюсь, що допомагаю вам крок за кроком іти до своєї мети. Сьогодні ми з вами обговоримо питання, чи всі речовини розчиняються у воді. Що таке речовини розчинні та нерозчинні? Раніше ми познайомилися з вами з найдивовижнішою рідиною на землі – водою. Вона вбирає в себе, розчиняє у собі, проникає майже усюди. Саме ці характеристики говорять про те, що вода – чудовий розчинник. Розчинник – той, що розчиняє або в якому розчиняють. У кожному літрі морської води розчинено в середньому 34 грами різних солей, тому вона має солонувато-гіркуватий смак. Властивість води розчиняти речовини ти щодня використовуєш у житті. Розчиняєш цукор, щоб чай був солодкий, розчиняєш сіль, коли солиш борщ, соду, коли робиш розчин для полоскання горла. Вода розчиняє бруд, коли ти миєш руки. У всіх прикладах, що ми розглянули, відбувалося змішування рідини і твердих тіл, унаслідок якого отримуємо рідину з новими властивостями. Змішуючи рідину з барвником, ми отримуємо суміш, рідину кольору барвника. Ви, мабуть, хочете запитати, а що таке суміш? Суміш – це система, яка складається з декількох речовин, наприклад, цукор і вода, пісок і вода. Чи помітили ви різницю між цими сумішами? У першому випадку ми не бачимо частинок речовини. Вона однорідна, однорідна суміш. У другому прикладі пісок та вода ми бачимо частинки, тому суміш неоднорідна. Якщо розчинник вода і суміш однорідна, її називають розчин. Розчин – це система, яка складається з розчинника – вода та розчиненої речовини – речовина, яку розчиняють. У воді можуть розчинятися тверді, рідкі та газуваті речовини. Частинки рідини розташовуються щільно, але хаотично. Вони безперервно рухаються, час від часу міняють місце. Речовина, що розчиняється, розпадається на молекули, які перемішуються з молекулами розчинника. Розчин має водночас властивості і розчиненої речовини, колір, смак, і розчинника. Розчин рідкий, текучий, зберігає об'єм.
Речовини, які розчиняються у воді і утворюють розчин, називають розчинними. Чи всі речовини розчинні? Звісно, ні, бо не було б материків, ні з чого б було пити та їсти. Такі речовини називають нерозчинними. Це пісок, крейда, глина, метали. Частинки таких речовин зависають у воді, а з часом осідають. Якщо до чаю додати цукор, то внаслідок дифузії речовини із часом змішуються. Щоб прискорити розчинення, можна помішати. Це пришвидшить змішування під час дифузії. Подрібнити. Перетворюючи цукор на пудру, вона швидше розпадатиметься на частинки, швидше розчинятиметься. Нагріти. За високих температур частинки рухаються швидше. Цукор швидше розпадається на частинки, які проникають між молекулами води. Якщо до склянки з водою всипати багато цукру, то його кристалики перестануть розчинятися, скільки б ми не перемішували суміш. Гріти не можна. Розчинність кожної речовини індивідуальна. Розчин, у якому розчинено так багато речовини, що більше не розчиняється, називають насиченим. Але якщо насичену суміш підігріти, то цукор знову почне розчинятися. Якщо ж розчин такий охолодити, то почнуть з'являтися кристалики. Цукор кристалізується. У природі немає чистих речовин. У воді, яку ми п'ємо, розчинені мінеральні солі. Вони мають величезне значення для організмів. Абсолютно чиста вода – мертва вода. Тривале вживання такої води може привести до захворювання. Багата розчинами і твоя оселя. На кухні це оцет, сік, компот, мінеральна та питна вода. У домашній аптечці розчин аміаку, перекис водню, настоянка йоду. Для консервування овочів і фруктів застосовують водні розчини кухонної солі та цукру. В організмі людини усі процеси відбуваються за участі водних розчинів різних речовин. Вивчаючи організм людини, ти довідаєшся, що цими розчинами є найважливіші фізіологічні рідини людини – плазма крові, лімфа, травні соки, рідкий вміст живих клітин. Тож правильно казати, що людина містить не воду, а водні розчини різних речовин. Бажаю вам успіху!